Вітаю, друзі! Рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео пропоную вам зв'язати разом зі мною ось такий класний, фантазійний, веселий топ із залишків пряжі. Вага цього топу всього сто тридцять грам. У мене були чотири неповні моточки і, як бачите, ще й залишилось багато пряжі від цих моточків. Ось така світло-оливкова пряжа, це Lang Norma, напівбавовна метражем на п'ятдесят грам сто тридцять п'ять метрів. Ось така пряжа, жовтий такий красивий колір, це Катя Есенція. Це також напівбавовна з таким самим метражом на п'ятдесят грам сто тридцять п'ять метрів. Далі ось такий красивий світло-жовтий колір, це Картопу Амігрумі, теж напівбавовна. І ось такий приємний світло-коричневий колір, це Gazzal Organic Baby Cotton на п'ятдесят грам сто п'ятнадцять метрів. Топ зв'язаний на розмір М. Спиці я використовувала чотири і три з половиною. Складається такий топ із квадратів. Тут ідуть різні візерунки, лицьова гладь, різна ниточка, різні кольори. Ви можете використовувати зовсім іншу пряжу, інші візерунки, інші кольори, все на ваш смак. Також за бажанням цей топ може бути довшим. Тобто я в'язала два таких квадрати у висоту, а ви можете зв'язати три таких квадрати у висоту, і у вас получиться ось такий довгий повноцінний топ, а не такий коротенький, як у мене. Далі ось ці полоски із квадратів зшиваються між собою, потім виконується така легка обв'язка крючком по краям, вив'язуються такі широкі бретелі. І за бажанням тут можна виконати планку з гудзиками або просто пришити гудзики, як це виглядає у мене. А можна і без них. Тут уже на ваш смак може бути і такий варіант без гудзичків. Ось так. Також за бажанням ви можете додати бахрому. Топ я буду в'язати на обхват грудей дев'яносто сантиметрів, це приблизно розмір М сорок чотири. Далі я ділю це число на дві рівні частини, перед спинка, виходить по сорок п'ять сантиметрів. Мінус приблизно три сантиметри на планку з гудзиками, виходить сорок два, і ділю на чотири частини, оскільки топ у мене буде складатися із чотирьох таких квадратів по передній частині і чотири таких квадрати по спинці. Виходить квадрат десять з половиною сантиметрів. Далі я зв'язала зразок спицями чотири міліметри із ось цієї пряжі. Це у мене Катя Есенція. Ось так вона виглядає. І в мене вийшло, що потрібно набирати двадцять три петлі. Я набрала звичайним способом двадцять три петлі на спиці чотири міліметри. І далі зв'язала ось такий квадрат лицьовою гладдю на висоту десять з половиною сантиметрів. Тобто зв'язала квадрат десять з половиною на десять з половиною. Тут висоту навіть трішечки більше, десь одинадцять сантиметрів щоб ось цей мій топ не був занадто коротеньким. Якщо ви хочете зробити топ довшим, ви можете виконувати три таких квадрати у висоту, і тоді у вас вийде довгий топ. Ось показую в сантиметрах, десять з половиною в ширину, а в висоту трішки більше, одинадцять сантиметрів. Дуже важливо на початку в'язання, на початку набору петель залишати довгий кінчик для того, щоб потім ми могли виконати оці бокові шви. Довжина цього кінчика має бути приблизно шістдесят сантиметрів. Далі я відрізала ниточку, залишила маленький кінчик, щоб потім сховати його голочкою в полотно. Взяла в роботу іншу ниточку, це в мене Gazzal Organic. Спиці у мене того ж самого розміру чотири міліметри. І я почала в'язати ось такий візерунок. На цей візерунок я зняла окремий відеоурок, вверху появиться підказка, і в описі під відео я залишу вам посилання. Також зараз появиться перед вами схема, і в принципі по схемі також все зрозуміло, не обов'язково переглядати відеоурок. Я тут теж залишила невеличкий кінчик цієї нової нитки і почала в'язати цим іншим кольором. І одразу з першого лицьового ряду я в'язала візерунок по схемі. У нас тут двадцять три петлі, тобто якраз три рапорти візерунка по сім петель і дві кромкові. І цей квадрат я зв'язала таким самим десять з половиною сантиметрів в ширину і одинадцять сантиметрів у висоту. Закінчуємо в'язання виворітнім рядом і далі закриваємо петлі самим звичайним способом. Першу кромкову знімаємо, далі лицьова, попередню петлю накидуємо на пров'язану. І так до кінця ряду. Лицьова, попередню петлю накидуємо, лицьова, попередню петлю накидуємо. Закриваємо так всі петлі до кінця. Остання петля, пров'язую лицьовою, попередню накидую. Витягую ось так трішки ниточку, далі відрізаю цей кінець і витягую повністю цю ниточку. Ось так. В'яжемо другу деталь. Тут я використовувала ось такий ажурний візерунок, ось такі ромби. Рапорт візерунка вісім петель, тому я набирала більше петель. Три рапорти, двадцять чотири петлі, плюс одна петля для симетрії. Для цього візерунку потрібно додавати одну петлю для симетрії при поворотному в'язанні. І плюс дві кромкові, разом двадцять сім петель. Щоб у мене вийшов знову ж таки квадрат десять з половиною сантиметрів в ширину, я використовувала менші спиці три з половиною міліметри. У висоту я тут також пров'язала одинадцять сантиметрів. Знову ж таки, на початку в'язання залишаємо довгий кінець приблизно шістдесят сантиметрів для того, щоб потім виконати шви. Далі в'яжемо ось цей візерунок. Ось тут зараз появиться схема в'язання, а також я зняла для вас детальний відеоурок, як в'язати ось такий візерунок. Вверху появиться підказка і в описі під відео я залишу вам посилання. Далі я відрізала ниточку, залишила невеличкий кінчик. Далі взяла іншу ниточку в роботу і тим же розміром спиць в'язала просто лицьову гладь вверх одинадцять сантиметрів. Далі закрила петлі звичайним способом, відрізала ниточку, залишила довгий кінчик. Я зв'язала чотири ось таких деталі і чотири ось таких. І вже почала зшивати ці деталі між собою. Тут у нас всюди є ось ці довгі кінчики ниток, за допомогою яких ми і виконуємо ось ці бокові шви. Розміщую я ці кольори в шахматному порядку, щоб це все красиво виглядало. Тобто далі мені потрібно пришивати ось цю деталь. Ось так. То в мене йде одна деталь жовто-коричнева, далі жовто-зелена, і жовтий колір у мене йде в шахматному порядку. Ви, звісно ж, можете все зробити на свій вибір і на свій смак. У вас може бути більше кольорів, менше кольорів, можуть бути різні візерунки, одинакові візерунки, просто лицьовою гладдю ви можете зв'язати всі квадрати, а також погратися із фактурою і товщиною пряжі. Вона, знову ж таки, може бути різною. Як виконати такий боковий шов, є окремий відеоурок, вверху появиться підказка і в описі під відео я залишу вам посилання. Зшиваємо ці всі деталі між собою. Ось як це виглядає спереду, ось як це виглядає ззаду. Ось так я вже все зшила. І тепер тут по передній частині можна зробити планку, просто підняти кромкові петлі, пров'язати резиночку один на один десь на висоту три сантиметри з однієї сторони, з другої сторони, і зробити отвори для гудзиків. Але, в принципі, ширини мені достатньо, так як є. І я вирішила все спростити, зшию ось тут ці деталі також, і просто потім пришию тут гудзички. Оскільки все одно це топ і розстібати його, в принципі, не потрібно, він буде постійно в застібнутому вигляді, тому можна і не заморочуватися з планкою, тим більше, що ширини мені достатньо. І тут, до речі, дуже зручно, що можна додати ширини, якщо вам потрібно, за рахунок планки. Вона може бути три сантиметри, п'ять сантиметрів, тобто її можна зробити вузенькою, широкою, вже як вам потрібно і як вам подобається. Або взагалі без планки, як буду робити я. Просто ось тут зшиваю і потім буду так пришивати гудзички, як мені подобається, і це буде просто такий декоративний елемент. Показую, як ми виконуємо обв'язку. Ось так буде виглядати обв'язка.
Це обв'язка крючком, тут все дуже просто. Крючок я беру два з половиною міліметри. Ниточку можна будь-яку із тих, які вже є в нас в топі, або ще якийсь додатковий колір, як бажаєте. Я обираю ось цей коричневий. Вводимо крючок ось ці петельки наборного краю. Ось так. Ввожу крючок, захоплюю робочу ниточку, витягую петельку, далі в наступну крайню петлю, ось так, захоплюю ниточку, протягую через ці дві петлі. І так продовжую. Ввожу крючок в наступну крайню петельку, захоплюю ниточку і протягую через дві петлі. Знову наступна петля, захоплюю ниточку, протягую через дві петлі. І так продовжую по колу до кінця. Ввожу крючок, захоплюю робочу ниточку і протягую через дві петельки. В'яжемо бретелі. Я буду використовувати спиці три двадцять п'ять, чулочні спиці. Колір ниточки обираю ось цей зелений. Залишаю довгий кінчик і самим звичайним простим способом набираю тринадцять петель. Готово. Далі в'яжемо платочну в'язку, всі ряди в'яжуться одинаково, просто лицьовими петлями. Першу кромкову петлю постійно будемо знімати. Далі всі петлі в'яжемо лицьовими до кінця ряду. Останню кромкову петлю також лицьовою. Розвертаю в'язання. Наступний ряд в'яжемо аналогічно. Кромкову петлю знімаємо і далі в'яжемо всі петлі лицьові до кінця ряду. І так продовжуємо в'язати на потрібну довжину бретельки. У мене двадцять п'ять сантиметрів в ось такому нерозтягнутому вигляді. Тут дуже класно, що цей візерунок еластичний і дозволяє нам гарно ось так розтягувати бретельки. Ось таким чином вона розтягується і назад сходиться. Це дуже зручно. Залишаю тут довгі кінці, щоб можна було пришити до топа. Другу бретельку в'яжу таку ж саму, і тут я вже пришила її. Ось як це виглядає. Ось так з виворітньої сторони, ось так з лицьової. Все дуже гарно, акуратно і надійно. Тут такий шов йде дуже міцний, і ось ці бретелі, вони дуже добре тримаються. Ось дивіться. Зараз покажу, як я пришиваю. Продіваю ниточку в голку. Пришивати буду я ось в цьому місці, ось так по центру, де у нас ідуть ці два квадрати. Ось як з цієї сторони. Чітко по центру стику цих двох квадратів. Переходжу на виворітню сторону Я буду захоплювати ось ці виворітні стіжки, ось вони, жовтенькі, які йдуть одразу після цих кромкових петель, ось по цій лінії. Прикладаю по центру, ось так все рівненько, і починаю зшивати. Першу петельку захоплюю ось цю. Далі, з цієї сторони, я захоплюю повністю ось цю кромкову косичку, ось так. І так продовжую зшивати. Ось наступний стіжок захоплюю, протягую ниточку, і далі ось цю кромкову петлю повністю. І у нас виходить ось такий міцний шов, який чудово все з'єднує, і тут все красиво і акуратно і надійно тримається. Продовжую. Ось сюди ввожу голочку. Далі наступна кромкова косичка. Ввожу голочку в кромкову косичку і в наступний ось цей стіжок. І знову в кромкову, і в наступний стіжок. Ось так. Ось я повністю пришила. Тут я ще раз зафіксую на цьому краю і ось так продіну ниточку в ці стіжки. По спинці пришиваємо аналогічно по центру стику цих двох квадратів. Далі ховаємо акуратно всі кінчики ниток в полотно, або можна їх не ховати, залишити ось так внизу і додати ще плюс бахрому по низу. Мені здається, бахрома тут ідеально підійде, все буде дуже класно виглядати. Як це зробити, я показую в іншому майстер-класі. Ось тут появиться підказка, і в описі під відео я залишу вам посилання на інший топ з бахромою. Далі беремо готовий виріб в прохолодній воді руками, сушимо на рівній горизонтальній поверхні і красиво, акуратненько розрівнюємо, розправляємо, надаємо виробу потрібної форми. На цьому у мене все. Якщо це відео було для вас корисним, покладіть, будь ласка, пальчик вверх і залиште ваш коментар. В'яжіть із задоволенням і до зустрічі!